У нас на об'єкті були внутрішньопідлогові конвектори Cooltherm. Вони на чотири виводи. Які чотири виводи, блядь? Вони чотирьохтрубчасті. О. Коротше, покраска у них один, максимум два слоя. Вони дуже, дуже маркі, з ними дуже треба обережно працювати. У нас приїхало із шести, три коснутих. Нам їх робили повернення, обмін, ну таке. Не дуже приємно, але сервіс у них нормальний. Далі, про нижнє підключення сильно близько до дна, і ти коли закручуєш гайку, вона триться об нижню частину піддона. Не, не сподобалось, що закріплена частина обігрівача, ти її не можеш посунути вліво-вправо, або якщо щось трапилось для обслуговування, зняти, замінити, промити, почистити. Ні, вона закріплена на закльопках, тобто вона незйомна. Плюс тут такі перегородочки стоять, котрі теж на закльопках, ти його не дістанеш. Не в захваті від цієї моделі, якби є другі аналоги, котрі будуть цікавіші. Ну, звісно, може вони по потужності щось і краще, але по функціоналу в плані монтажа мені вони не сподобалися. Погано, що немає, може це така модель, я не знаю, я не сталкувався, але погано, що немає бортика. Тобто, якщо підлогове покриття, як у Карери, допустимо, підходить під бортик, то тут чистове оздоблення підходить під край конвектора. І ця частинка, можливо, потім в процесі користування вона затреться та буде блищати від пилососу або від ног. Коротше, таке собі. Таке собі задоволення. У нас немає стяжки у квартирі, ми зробили отакі от короби, захистили, щоб, не дай Бог що, защита від дурака, як то кажуть, щоб ніхто нічого йому не зробив. Якось так.